Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Трамп побачив перед Аляскою останні години. Останні події в Україні та Росії стали моментом для американського президента. Він зрозумів, Путін не хоче миру, не здатен, не шукає. І цього разу, на відміну від Байдена, Трамп вирішив діяти рішуче. Слова закінчилися. Наступна п'ятниця – дедлайн. Якщо Путін продовжить грати в багатоходівки, Росія отримає по повній, як Іран. Після показового удару по Тегерану меседж очевидний: мир або кінець. На цьому тлі радник Залужного коротко і чітко заявив: Росії більше не буде, щонайменше 50 років не буде як держави, що впливає на світ, і світ почав слухати вперше реально. Але головне в Кремлі, там, де звично мовчали, тепер шумить. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише: Патрушев у патовій ситуації. Армія деморалізована, наступальні операції не проводяться. Солдати масово відмовляються йти вперед, частина застигла, і це ще гірше за поразку, бо гниє зсередини. На тлі всього цього телефонна розмова з Путіним і Трампом. Остання коротка, без протоколу. Рішення вже прийнято. Путін більше не співрозмовник США, говорять з Патрушевим, якщо хоче легітимності, має прибрати господаря Кремля. І ось що відомо на сьогодні. Патрушев через посередників США запропонував план не капітуляція, але максимально наближена до неї. Територія РФ передає Україні контроль над Запорізькою АЕС 100-кілометровою демілітаризованою зоною до Чорного моря. Україна залишає Донецьку та Луганську області на тимчасовий перехідний період. Крим визначається як особлива територія під подвійним управлінням без військ. Статус Україна закріплює позаблоковий статус у Конституції. Заборона на вступ до НАТО чи будь-якого військового союзу. Україна чи ЄС має обмежену армію до 350 тисяч осіб і ліміти на авіацію не більше 120 бойових літаків. Гарантії США знімають ключові санкції з РФ у сфері енергетики, банків, високих технологій. РФ допускає вступ України до ЄС. Припинення вогню вводиться одразу після початку переговорів в форматі Росія, США, Китай, ЄС, Україна. Поновлюється договір про ракети середньої дальності з підписом України. Паралельно сценарію усунення Путіна. Перше тихий арешт через погіршення стану здоров'я. Путін зникає, влада до Патрушева, палацовий інцидент, система, силова ліквідація під виглядом інциденту, проголошення надзвичайного стану, переворот із легітимізацією. Рада безпеки оголошує втрату довіри до Путіна. Його вивозять, оголошується тимчасовий порядок. Що отримує Патрушев? Повний контроль, армія, ФСБ, МЗС, уряд, підтримка США та Китаю в обмін на припинення війни, олігархічна підтримка, повернення частини активів і вихід із санкційної петлі, тимчасовий спокій, зупинка мобілізації, відмова від наступів. Що каже Залужний жорстко: поки не буде повного відведення військ, перемовин не буде. Україна не вірить у сірі зоні, перехідній моделі і подвійне управління. Крим, Запоріжжя, Херсон без варіантів. АЕС лише український контроль, дипломатія тільки для деокупації. Коротка аналітика. Трамп активізується, США більше не сприймають Путіна як легітимного партнера. Уся увага до Патрушева. Патрушев готує м'який переворот, варіант із заморожуванням війни і контролем над елітами. Плани РФ вигідний тільки для Кремля.
Україна не прийме сірі умови і тимчасові формули. Україна тримає жорстку позицію. Лише вона, повна деокупація і гарантії безпеки. Час іде, дедлайн найближча п'ятниця. Якщо перемовини зірвуться, США діятимуть самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.